Вкусно? З пальчика молочко не побіжить. Коровки у нас, значить так, можна сказати, що це наші мерседеси, які нам дають молоко, ну, телят, м'ясо. Наш обов'язок що? Зберегти їхнє здоров'я. Іди, Любочка, сюди, іди, моя хороша. Що таке? Що, моя золотенька?
Ця якась клята війна внесла якусь зміни в наше життя, в нашу роботу. І зараз як можемо пристосовуємося і відновлюємося. У мене сльози на глазах, я вам хочу сказати. Я не можу це спокійно говорити, що тут було. То, що ми це господарство за рахунок <clears throat> власних коштів перебудували після колгоспу, тут були старі приміщення. За ці останні 20 років воно стало відновленим, потужним господарством нашої держави. Коли зайшли сюди рашисти, ми ще там 3 дні сюди ходили, вони стояли, їх все було село заповнено ними. Після 8 березня сюди ніхто не пускав. І жива тут худоба. Їх ніхто не годував, ніхто не поїв. Тут на все село вони, як кажуть, такий крик був, і худоби. Рашисти прийшли, попросили із сусідньої вулиці хлопців погодувати, а потім на блокпосту виходили, понадівали мішків і розстріляли цих хлопців. Коли ми після звільнення прийшли, часть корів тут виходила по території, мертві телята, розірвані трупи, корови загиблі тут. Це страшна картина тут була. 2,5 тисячі голів великої рогатої худоби в нас було в господарстві, в тому числі до голів 800 дійної череди. Залишилось чуть більше 200 голів різновікових, в тому числі 22 корови. Ну, і тут усе було розбите. І води не було, і світла не було, і приміщення все це, і кормів не було. Ну, зібралися ми всі в місті, поговорили, ну що, ну будемо відновлювати, треба якось виживати. Ніхто не допоможе, ніхто, треба самим братися і робити.
І ту зиму 22-23 року тут приміщення стареньке, та, ми його там відновили. Та. І кормами допомогли, ну, сусіди, де могли, там, із сусіднього села, там, із господарства допомогли якось силосом, основним кормом, там, сіна возили і так перезимували. Та. Деякі поля. Ми у 23-му році ми зібрали, хто як от міг, та, обійшли їх, та, різного там залізяча було повно, там і касети, і нерозірвані снаряди, ми ходили. І частину полів ми вже пізно, ми обробили це. І посіяли вже з запізненням соняшник, там трохи посіяли кукурудзи, і убрали в 23-му році вже кукурудзу на силос. Ми заготовили достатню кількість для нашої худоби силосу кукурудзного, заготовили вже, як кажуть, сіна, і ми цю зиму зимували, так сказати, вже достатньо. І зерно вже у нас трохи появилося, та так що наше тваринництво, ну, можна сказати, що нормально забезпечене.
Ну, ми щасливі. Ми, по-перше, задоволені тим, що дійсно директор наш не опустив руки. Він зумів і оце постійно відроджує, десь договарюється, десь купує, десь привозить. А наша задача вже тут, звичайно, зберегти, спарувати цих корів, щоб від кожної корови отримати телятку. І, звичайно, це молоко наше. Це наші гроші, котрі йдуть як на закупівлю якихось і ветеринарних тих препаратів, і різних добавок там по БМВД для теляток.
На сьогодні вже ми маємо порядка 600 голів великої рогатої худоби, в тому числі вже в нас 100 голів на сьогодні ми доїмо корів. Вже ми маємо сьогодні порядка 2 тонн молока, яке ми якось переробляємо. І оце знайшли приміщення, оце тут підведена вода, каналізація є тут. І то ми закупили сироварні, і оце тут переробляємо молоко. Сири робимо, це адигейський, робимо бринзу, робимо кисломолочний сир, це йогурти там різного, так сказати, наповнення, як робимо, це, сметану робимо. Це. Молоко так переробляється в нас усе. Навіть ми після кисломолочних сирів, сиворотка залишається, ми випоїмо трохи там свиней є, ми випоїмо свиней сироваткою, випоїмо там курей там, і так далі. Так що все до кінечного якогось свого завершення.
Ми хоч якось щось започаткували отут у себе відновлення і хоч на якусь лінію виробили, по якій ми можемо сьогодні йти, заробляти якусь копійку, платити як кажуть, і якусь там заробітну плату, платити за електроенергію, там щось купити, хоч якось. І хто сказав, як би нам аби в селі тут з'явилося морозиво. І ми зрозуміли, що у нас є високоякісне молоко, і ми почали виготовляти морозиво. І я вам хочу сказати, ті, хто знається на цьому морозиві, то воно всім дуже якось до вподоби. Морозиво з добавками там і полуниці, і банана, там, і шоколада. І люди дуже задоволені, і воно пользується в нашій тут місцевості великим попитом. Закінчиться війна, це вже буде якось у нас напрацьовано. І ця продукція, що ми возимо у ті, що рядом села в нас, і нас оті там люди, які пенсіонери, вони нас чекають кожного дня. І ми раді, що ми їм допомагаємо, що вони якось задоволені. Я думаю, що ми тут теж вирішуємо таке загальнодержавні для людей і для нашої економіки, якось таке положительне, я думаю, і ми якось цим живемо, цим раді, і якось ждемо нашої перемоги.